Відпускай. Це насправді все позаду. Давно, давно позаду. Нема часу, в якому ти застрягла чи застряг. Відпускай. Це все більше не має значення. Цей досвід насправді більше не має значення. Це лише один з досвідів, який ти мала в житті. І наразі він вже не є цінним. Цей досвід не допомагає зараз, тому він має піти. Це просто був ще один день, чи кілька днів, це неважливо. Видихай біль, забирай силу. Забирай силу з усіх моментів, де ти її залишила, де тобі здалось, що ти слабка, де тобі здалось, що ти не даш ради, бо зараз ти тут. І як бачиш, ти дала ради. Ти змогла. Час відпустити. Видихай. Це більше ніколи не повернеться. Я тобі обіцяю. Ти в безпеці. З тобою все добре. Ти вже це пережила. Дозволь собі пережити і відпустити. Це більше не впливає на тебе. Це не твоє. Це більше не твоє. Ти вільна. Вітаю у світі вільних.